Наше місто підверглося атаки російських окупантів біля 10-ї години вечора. Три прильоти – це дві ракети «Іскандер-М» і 6 шахедів. Переважно по приватному сектору нашого міста в різних локаціях. Постраждав наш загальноосвітній ліцей, який був частково зруйнований, зараз майже повністю зруйнований. Пошкоджень дуже багато, 6 будинків приватних зруйновано, біля 100 пошкоджено, це вікна, покрівля. Хочу подякувати в першу чергу нашим комунальним службам, це благоустрій міста Ізюм, який займається тим, що допомагають людям убрати ці пошкодження, забивають вікна, ремонтують кровлі, також бригада з тепломережі, управління житлово-комунального господарства, які зараз обходять всіх постраждалих, описують пошкодження, і вже є домовленість з благодійним фондом, що вони візьмуть ці будинки під ремонт, ті, які не підпадуть під їхні критерії, будуть допомагати оформляти єВідновлення, щоб люди отримали кошти на відновлення і ремонт цих будинків. Також управління соцзахисту складає списки постраждалих людей. Ми вже домовились з організацією ООН про виплату їм матеріальної допомоги на кожну особу в сумі 10 800. Також хочу подякувати благодійникам, які зараз видають і будівельні матеріали, воду, вже допомагають ліквідації цього лиха, яке у нас трапилося.